Знана на Житомирщині та в Україні художниця Інна Величко є однією з організаторів виставки. Каже, в експозиції представлено понад півсотні робіт як досвідчених майстрів пензля, так і студентської молоді. Мисткиня певна, хоч і її вихованці досить юні, втім роботи цікаві і заслуговують на увагу.
Зібралися для того, щоб відзначити такий важливий для нас професійний, професійне свято. На цю виставку ми відібрали роботи живописного та графічного жанру. І участь взяли близько двадцяти художників. Загалом більше п'ятдесяти робіт представлено на цій виставці. Нам дуже приємно, що щороку долучаються дуже багато молодих художників.
На відкриття експозиції завітали учасники виставки, їхні наставники, поціновувачі художньої творчості. Та найбільше серед відвідувачів виставки – юних, таких, як і самі художники.
Виставка мені дуже подобається, картини чудові. Я сама малюю і стараюся, щоб вони були також в певного роду схожі на ці, але так як я ще не досить такий гарний художник, то вони мало схожі.
На виставці представлені полотна художника-початківця Віталія Коваля. Він хоч і першокурсник, проте його роботи вже свідчать про високий професіоналізм та мистецьку майстерність. Зізнається, потяг до малювання перейняв від бабці, яка була іконописцем.
Ця виставка для мене є також маленькою перемогою, і тому я мрію, що мої роботи будуть у майбутньому і в більш престижніших галереях.
Полотнами молодих художників відвідувачі виставки зможуть помилуватися до кінця жовтня. Експозиція розміщена в обласній бібліотеці.